Sitting in the basement apartment I rented with you.
Всім привіт! Це мій невеличкий домашній влог про один день з мого життя. Я сподіваюся, що вам буде цікаво його подивитися. Він буде, скоріш за все, короткий, але я дуже сподіваюся, що вам сподобається, і буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Тут ми просто готуємо сніданок, розмовляємо про життя, фарбуємось і, не знаю, може пов'яжемо ще. Тому приємного вам перегляду. На десерт у нас сьогодні такі міні-кексики, ми їх придбали в місцевому кафе в нашому Ж К. І ось так виглядала упаковка. Тут їх було вісім штучок з мигдалем і цедрою апельсина. І дуже-дуже гарний склад, і, звичайно, дуже зручно і смачно.
Хочу тут доробити макіяж і трошки з вами поговорити. Придбала собі такий консилер від Bobbi Brown. Я обожнюю саме рожеві консилери. Мені здається, що вони дуже круто перекривають синці і, не знаю, мені здається, що мені такі личить більше. І в мене доволі багато було рожевих консилерів, і останній це ось такий був від Douglas, він теж класний. Але ось цей мені сподобався більше через те, що він такий більш кремовий і не так сильно скотується, тому що ось цей прям дуже сильно скочувався. Скачувався, скочувався, скотувався, я не знаю, вирішуйте самі. Ось, а цей мені прям дуже подобається, і якщо його ще так припудрити, то він прям доволі довго тримається. Коротше, не знаю, ось буквально а, один рух і вже нема синця під оком. Ну, або хоча б він не такий яскраво виражений. Зараз залишилась пудра і рум'яшки. І можна буде йти у світ, йти на обід, ось, пити кавусю. І ще я так спеціально цією кісточкою для консилера теж придбала її нещодавно в Kiko, але консилер чомусь мені зручніше все ж таки пальцями наносити. Але ще з цією кісточкою з пудрою ось так проходжу тут, також, щоб він не забивався в складки. Ой, я забула, що мені Артур подарував мікрофон для влогів.
Ладно, вже коли наступний раз щось буду розповідати, <laughs> підключу його. Загалом, я сподіваюся, що вам не дуже видно моє таке прищаве лице, тому що мене трошки обсипало після того, як ми на вихідних ну, трошечки дозволили собі читмілу і їли всякі гидотості. Я нарешті на цій неділі, ну точніше ще на тій, взяла себе так більш-менш в руки і стараюся харчуватися краще, ніж це було до Нового року, більш стабільно, більш якусь таку здорову їжу їсти. Хоча насправді я собі майже нічого не дозволяю, нічого не забороняю. <laughs> Оговорочка. Ось, нічого собі не, не забороняю, тому що після роботи з нутриціологом я, в принципі, знаю, як і що краще їсти, і коли собі можна дозволити десерт, наприклад, да, щоб це було там в першій половині дня, або хоча б не на ніч, щоб це було після основного прийому їжі, щоб це було в міру, та трошки з'їла і, і все. І насправді все геніальне, воно дуже просте, а просто наш мозок дуже любить собі придумувати якісь складнощі, придумувати дієти, заборони і, звичайно, від цього страждати і зриватися. А коли ти знаєш, що окей, я можу з'їсти шоколадку і нічого страшного не станеться, я, ну, коротше, типу, реально це все просто, складніше налаштуватися і складніше просто якусь, до якоїсь дисципліни прийти. Хоча, звичайно, наприклад, зараз взимку складніше триматися, ніж влітку. Влітку я там можу, наприклад, навіть від кави відмовитись, тому що мені а, ок пити там холодний чай влітку десь на терасі, мені смачно. А взимку гарячий чай я не дуже люблю брати десь в кав'ярнях через те, що він надто гарячий, а, і мені хочеться кави. Тому, а, наприклад, коли я відмовлялася від кави і від інших напоїв, наприклад, як матча на банановому, я дуже любила її пити, але в банановому молоці там дуже багато калорій, і коли я відмовилась, я тоді, ну не тільки через це, але і дякуючи цьому, скинула тоді десять кілограмів, і я думаю, що це прям, ну, доволі така лояльна система, да, хоча, якщо мені дуже хотілося, я також щось пила. Наприклад, там в Катіму випити матчу на банановому, це було стовідсотково моє, тому що там я просто обожнюю ту матчу. Ось, і насправді все не так важко, і дуже круто, що є результати, і це ще більше мотивує. Тому що коли я починаю харчуватися правильно, я там кожні два-три дні бачу якийсь невеличкий результат. Ніколи не буває такого, що я там місяць харчуюсь правильно, а нічого взагалі не стається. Хоча таке було, коли в мене була інсулінорезистентність дуже висока. А зараз я не знаю, як з неї справи, треба піти перевіритись. Але, якщо чесно, я прям завжди це все відтягую, і тому що просто боюся здавати кров.
Ось, але треба цим зайнятися також, піти хоча б для себе перевірити деякі показники і знати, що взагалі зі мною там відбувається. Давайте все ж таки підключу мікрофон і ще з вами поговоримо про життя трошки.
Насправді вдома не так, в принципі, то й голосно і шумно, але хочеться його спробувати, тому буду зараз з мікрофоном. І хотіла розповісти деякі новини і просто розказати про свій стан, можливо, хтось відчуває той саме, або, не знаю, може ви це пережили і можете щось порадити, наприклад. Ось, зараз в мене якийсь найвищий пік тривожності через мої думки. Мене ось так от коливає від, не знаю, я натхненно хочу робити все, що а, тільки заманеться, і до ой, ні, які бредові ідеї, <laughs> в принципі, нічого не буду робити, буду просто лежати і в'язати все своє життя. Але вчора а, моя тривожність ще трохи підвищилась через те, що а, мені прийшла смс-ка від нашого забудовника. Ми придбали квартиру в Файнатауні ще в минулому році. І вчора мені прийшла смс-ка, що ми можемо приїхати і переглянути вже нашу квартиру, тому що вона вже готова. А, звісно, ключі прямо там завтра ми не отримаємо, але найближчим часом. І я така, блін, <laughs> що робити з цією квартирою? Тому що варіантів насправді дуже багато, а, по типу, не знаю, а, оформлювати все і намагатися робити там ремонт, або просто не робити там ремонт, або її продати і, не знаю, мати а, достатньо велику таку подушку безпеки і просто ці гроші там, не знаю, ще накопичувати, тому що не знаємо, що робити далі зі своїм життям, або її продавати, намагатися якось виїхати з країни і будувати своє життя за кордоном. Знаю, що, скоріш за все, хтось мене осудить, якщо ви це хочете зробити, то просто не пишіть мені про це. Ось, і, коротше, стільки різних питань, і насправді через цю невизначеність саме з локацією життя, саме з тим, що я не знаю, де ми будемо там через півроку, у мене купа якихось моментів стопориться, і це реально трохи незручно, особливо для людини, яка дуже любить все контролювати і дуже любить, щоб все було, не знаю, правильно, грубо кажучи. І, наприклад, ще зараз в мене є така ідея, щоб облаштувати цю квартиру трошки по-інакшому, щоб в мене було більше натхнення на зйомку, тому що не завжди мені хочеться знімати влоги, або йти ще у якісь проекти свої. І я думала про те, щоб там позмінювати не тільки декор, а й деякі меблі. А зараз це доволі дорого. І знову-таки питання про квартиру, питання про те, де жити, тому що не знаю, а вдруг ми прийдемо до нашого нового житла, в нас настільки йокне, що ми скажемо, боже, я не знаю, ми там своїми руками, щоб дешевше будемо робити цей ремонт, переїжджаємо через, не знаю, декілька місяців, будемо жити просто на матрасі, без меблів, тому що нам там хочеться жити. Або навпаки, ми прийдемо і скажемо, боже, ні, це взагалі не те, як ми собі уявляли, сонце не там світить, <laughs> не знаю. І не захочемо там жити. Коротше, і через це прям якось не дуже комфортно. Але, але плюс в тому, що насправді вже оцей, оцей четверг, це через два дні буквально, там ми підемо на перегляд, і тоді ми дізнаємось, чи йокне в нас, чи не йокне в нас, і будемо щось далі вирішувати, думати про те, що робити далі з квартирою, і де ми будемо бачити своє життя, ось, як це все спланувати, зробити, чи робити тут якусь зміну обстановочки. В мене вчора і сьогодні просто дні якихось чудових новин, я не знаю. Перша новина, і це насправді дрібниця, але я просто пищала від радості, тому що пряжа, яку я давно хотіла, з'явилася тут у Києві, і я вже дійсно думала замовляти її десь з Європи, але там вона навіть дорожча, ніж у нас. І я просто коли побачила, що два кольори, які я просто хотіла декілька місяців в наявності, а я їх моніторила, там, я не знаю, кожну неділю або кожні декілька днів, я така думаю, блін, як так, як так? Я була дуже-дуже рада, я вчора вночі замовила, сьогодні вранці відправила, і через те, що це доволі близько, воно вже прийшло, я вже забрала свою пряжу. Отакий пакован. <laughs> І я просто, не знаю, в захваті від цих кольорів. Звичайно, тут є зелений. Звичайно, тут є зелений колір. Як я можу взагалі уявити себе без зеленого кольору? Ви спросите, а я вам не відповім. Тому що сама не знаю.
Коротше, перший колір – це ось такий твідовий колір. У нас моток коштує чи сто шістдесят гривень, чи сто дев'яносто гривень, і це доволі бюджетно, як на мене, тому що за кордоном вона коштує дорожче чомусь. І другий вид моточків – це ось така зелена пряжа в кольорі матча. Це також, ну, така сама, в принципі, пряжа, просто вони різних кольорів. І з цієї пряжі дуже часто в'яже Petit Knit, тут навіть написано її цей лейбл, тому я в захваті, я думаю, що вона буде дуже гарненька, ось така зелена. Ось, і хочу показати, що я зараз в'яжу. Зараз я в'яжу такий типу капор. А, насправді це вже другий раз, як я його в'яжу, тому що перший раз він виявився просто огромним, величезним, і я вирішила, що я не хочу <laughs> такий величезний капор, я хочу трошки щось поменше, і тому почала в'язати прям заново. І тут у мене така а, історія з ниточками, що в мене залишився ще один моток кашеміру кардіфу, і я вирішила, що я докуплю ще якусь пряжу. Мені попалася мериносова пряжа в бобінах, і вона якраз була такого ж самого кольору, як і кашемір. І, коротше, щоб мені хватило, щоб все було добре і не було якихось таких різних текстур по пухнастості, мені прийшлось той клубок розділяти на три, тобто одну ниточку на три штуки розділяти. Це було дуже весело, так сказати. Ось, але тепер в мене буде такий чудовий капор. Ну, мабуть, поки це виглядає трохи смішно, але щось типу такого буде, не знаю. <laughs> Ось, чекаю, коротше, коли я його вже а, дороблю, перероблю і сподіваюся, що він буде нормальним. Тому що ще на черзі в мене капор для Артура, в принципі, такий самий, але з іншого кольору. Ось такий для нього буде капор. Це теж дуже класна пряжа. Я її знайшла в магазині, і там було щось типу пряжа стокова. Залишилось п'ять моточків, і тут теж класний-класний склад, дев'яносто п'ять відсотків кашеміру і п'ять відсотків мериносу. Тому я думаю, що йому буде дуже тепло, і цей, звичайно, швидше в'яжеться, тому що тут, а що, тут більше сама по собі пряжа. Ось такі в'язальницькі справи. Я вже чекаю, як я зараз сяду і буду в'язати собі такі, знаєте, тестові шматочки з цього, з цієї нової пряжі. Давайте розкажу вам другу новину. Ну що, розказую вам другу новину. Нам сьогодні подзвонили наші забудовники і сказали, що вже в четвер можна приїхати побачити наше нове житло, наше власне житло.
І, коротше, я така йду на обід з Артуром, вся така збудоражена, думаю про це житло, думаю про те, про все. І мені приходить повідомлення від моєї гарної знайомої Тані, яка пише, що в мене є така ідея, можливо, дуже спонтанна, але як тобі щодо того, щоб поїхати зі мною в Париж через Будапешт? А, але, <laughs> але виїжджати вже треба, типу, там через шість днів. Е, я така, блін, ну давай, давай обговоримо деталі, давай поговоримо про це. І, коротше, що ви думаєте, вже десь там хвилин десять назад е, я придбала один із білетів, це білет з Будапешту в Париж, і зараз ще треба буде інші купити. І Таня поїде потім з Парижу в Київ, а я ще заїду до Польщі, тому що у папи відпустка, він зараз в Польщі, і я якраз побачу батьків. І ще в мене там є також подружка, яка живе в Кракові, також з нею побачуся. А, і коротше, не знаю, так все дуже швидко, хоча кожен раз, коли мене питають, що ти взагалі хочеш, я кажу, я хочу в подорож, я хочу в подорож. Зараз в мене нема ніяких таких довготривалих цілей, планів. А, я не знаю, що я хочу по життю, тому що в мене зараз такий період кризовий, але в подорож, в подорож я хочу просто завжди. Тому такі справи вже в понеділок, це вже типу зараз вечір, тобто через п'ять днів е, треба виїжджати в Будапешт. В Будапешті ми будемо там буквально один день, і на наступний ранок в нас літак в Париж. В Парижі чотири дні, і далі я думаю, що я ну, на неділю точно залишуся в Польщі. Тому ось такі плани. Ну а зараз я думаю, що прийшов час прощатися, тому що я не планую цей влог знімати довго, завтра в мене загружений день. І я сподіваюся, що вам було цікаво, і я буду дуже чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, на ваші лайки. Це дуже важливо для мене, це допомагає і мені розуміти, що я рухаюсь в правильному напрямку, і моєму каналу просуватися, тому що YouTube бачить всі ваші коментарі також. І е, я буду дуже вдячна, знову ж таки, за ваш зворотній зв'язок. І бажаю всім гарного дня або вечора, і до зустрічі у нових влогах, можливо, вже в іншій країні.